Це Віктор Фандира з села Клинове Сатанівської громади. Сьогодні він впевнено ходить на протезах, лише трішки опираючись на палиці, їздить на автівці та займається бджільництвом. Хоча ще декілька місяців тому він розпочинав життя спочатку.
Кинуло мене. Я так повню лежу, так, ну, вночі, та це я сам, там пацани прийшли до мене, так лежу, ну сам не можу, бо ж тут побито все, кажуть, як би сказати, ну, турнікети натягнути, бо тут видно, вже ноги нема, тут ще теліпається, ну це саме, натягнули турнікети, я ще сам контролював, ну чи нормально, все, все.
Віктор Фандира з позивним «Вуйко» – розвідник-штурмовик. Зброю до рук взяв у вересні 2022 року. Ходив на завдання як на роботу, ніколи не відступав і при штурмах завжди йшов попереду, за що сьогодні має чимало нагород.
Це, напевно, саме така, це золотий хрест. Це дають за щось, що ти щось зробив.
2 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання Віктор підірвався на міні і втратив обидві ноги. Потім була реабілітація, яку воїн проходив у Немирові, а протезування йому зробили у Вінниці. У травні 2024 року воїн нарешті повернувся додому і почав звикати до сільських доріг.
Тут подвір'я нерівне, до бджіл туди йти нерівне, то нерівне, все йдеш портаєшся, типу, думаєш, щоб не впасти. Це сплошна трудність, це покамість я так нервувався, що капець.
У рідному селі повернувся Віктор і до улюбленого заняття – бджільництва. На своїх бджіл, він каже, мої жужурки. Поки сатанівчанин був на фронті, зі всієї пасіки вижила лише одна сім'я, та зараз їх у нього вже 4.
Та вони вже сплять, це маленька сімейка. О. Ой, сидять. Сховалися отуда вниз, впереді. Там сидять от.
Ще один виклик Віктора у мирному житті – налагодження побуту. Для цього він переобладнує будинок та облаштовує подвір'я. Почав ветеран зі своєї кімнати та санвузла. Наступний крок – вкладання бруківки на подвір'ї, щоб було зручно ходити і було місце для паркування автівки. До слова, авто ветеран уже переобладнав.
Зробили. Мені лічно подобається, як в самольоті. Реально, типу, собі гальмуєш, газуєш. Все.
5 листопада Віктор вперше після травми приїхав у Городок. Каже, дорогою складнощів не виникало, а ось стоянку для людей з інвалідністю знайшов не одразу.
Де ваша студія? В центрі міста, то я от знайшов біля АТБ, це за 300 метрів, що нормальна вільна стоянка була. А так нема де, точно нема де, в центрі нема де зупинятися. А якщо є, то зайняті Бог знає якими машинами.
Недоступність до комунальних установ, магазинів та аптек – це те, з чим сьогодні стикається ветеран. А ще з нерозумінням людей та запитаннями про те, як там на війні, які так дратують військового.
А є таке, що от там, а ти вбивав людей. Ні, бляха, я на війні, типу, сидів, дивився, наприклад. Ну це, а ти от був на грибах, якась тітка каже, оце недавно, а ти хоч русських бачив солдатів? Я кажу, ви що, дурні чи що? Оце бабці старі, кажу, ну я ж на війні був.
Сьогодні Віктор Фандира ні про що не шкодує. Навпаки, пишається тим, що виконав свій обов'язок на фронті, а тепер планує підтримувати економіку фронту у тилу.